Так, що там, Серега, новий?
Всім привіт! Розпочали ми буріння малогабаритною буровою установкою під 125 трубу. Фільтрові свердловини робимо. Отака в нас малогабариточка. Вже працюємо. Сережа віддихає он на пультах, а ми з Максимом работаємо. Отак. Село Могильне. От під таку 125 трубу з фільтром. Отак, друзі, проходить процес буріння. Пацани балдіють собі. Ніхіра не роблять. Дивляться, як крутить. <laughs> Все добре, пройшли 14 метрів вже. Отака глинка йде. Іде жовта глина поки що. Максим, привіт підписникам. Так, ну що, друзі, от така скважина у нас вийшла, 38 метрів. Насосика туди кинули, вон дотече водичка. Помаленьку прокачуємо.